Ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити терор цивільного населення.
На этот раз точно оставим их без света, без воды, без связи, без тепла.
Хорошей зимы!
Зі ста ракет вісімдесят чотири збили, інші зруйнували об'єкти інфраструктури. Хм, вони сподіваються, що це змусить українців здатися.
Ха-ха! Ура! Хохлы замерзнут и, наконец, соберут очередной Майдан и свергнут Зеленского.
І навіть у тотальній темряві українці не припиняють допомагати одне одному, знаходять альтернативні джерела енергії, тепла, облаштовують пункти незламності, найголовнішим з яких стає сама Україна, адже найяскравіше світло в наших серцях. Бо без світла, без води, без зв'язку, але головне, що без росіян. Навіть у зимовій темряві, поки війна триває, і вдень, і серед ночі ми відновлюємо те, що вже зруйнували російські загарбники.
Вперед!
Что? Опять ракетный террор? Но ведь они все равно не сдаются!
І не здадуться! Ви хотіли занурити нас у страх і темряву, але помилились у своїх розрахунках, бо українців не здолати. До зустрічі на трибуналі!
Я не хочу в Гаагу!
Став вподобайку цьому відео та підпишись на канал, якщо вже бронюєш місце в судовій залі, щоб на власні очі побачити, як буде проходити Гаазький трибунал над російськими злочинцями.